There.
Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і сьогодні ми закінчимо таку чудову гру, як Dishonored. Що ж, не можна, не треба плакати, не треба переживати.
Let's go before we're found.
У нас ще є цілих два доповнення до неї, які я докупив в недавному часі. Що ж, народ, тому очікуйте їх проходження на каналі.
Are you ready yet?
Того Dishonored скоро не закінчиться. Я бачив, що багато кому він сподобався, і тому ми його пройдемо.
Best not to linger.
Ми пройдемо два ді ел сі, а потім я проведу невеличке голосування.
Let's go where we can do some good.
Як в Ютубі, так само і у нас тепер є група в Т Г, де теж буде проходити невеличке голосування за вибір гри, яка буде на проходженні на каналі.
Are you ready yet?
Що ж, не буду затягувати і погнали з нашим Самуельчиком. Погнали самі, це буде остання наша поїздка.
Good. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea.
Добре. Нам залишилася одна єдина поїздочка.
That's where the Lord Regent was building his new lighthouse.
Ну що ж, поїхали, там лорд Регент вистроїв дуже великий маяк.
Ought to be something to see.
Ну, великий маяк так великий маяк. Погнали! Його не спасе той великий маяк, так. <laughs> Не дивіться, не дивіться, що я тут убив двадцять чотири, тут нічого немає. То я цей, то в попередній серії стався, як то кажуть, маленький конфуз. Нам довелося дещо змінити в наших планах, як то кажуть. Тому без цього. Не ображайтеся, що я стільки народ завалив.
This is it, sir. I suspect Havelock Martin and Lord Pendleton landed here a while ago and went into the lighthouse.
Прибули, сер. Підозрюю, що Хевлок, Мартін та лорд Пендлтон висадилися десь тут. Невеликий час назад.
Knowing them, they're not giving up without a fight.
Я так думаю, без е, бою вони не здадуться.
I remember hearing the Admiral and Martin talking about this place as where they'd hold up if they had to.
Мать моя господня! Я якось чув, що адмірал та Мартін говорили, що у випадку чого засядуть тут.
Anybody going in has to breach the fort and the gatehouse, and there's only one way to the top.
Щоб війти сюди, їм доведеться взяти штурмом форт. Караул. І туди тільки один. Ти бачив, та тут пернути нема де, не то що стати.
All I can say is it has been a pleasure serving you. Maybe after all this is settled, we'll see each other again.
Одне можу сказати, я був радий служити разом з вами. Може, мені це все вдасться. Господь мій Бог!
Good luck, Corvo.
Вдачі, Корво.
If anyone deserves it, you do.
Якщо хтось її заслужив, то це теч точно.
Give my best to Emily.
Матір моя господня!
After she's on the throne, she won't have time for an old man like me.
Остров Кінгспароу, низький рівень хаосу.
I knew you were sharp, Corvo.
Я в афігі!
But somehow you managed to get through all this mess without losing sight of what really matters.
Тут реально пернути нема де!
For that, I respect you.
Вау!
The city's gonna pull itself up, I believe.
І як тут зайти?
Too many good people here to let it all turn to ashes.
Це пиздець. Схема. А можна мені таку фігню в каж... кожній місії, а не, блін, лише тепер в кінці? Так, у нас є два варіанти, народ. Можемо плисти і зайти з правої сторони, як я бачу. Дивіться, от тут є невеличкий островок. Я думаю, якщо ми пропливемо, не думаю, що щось станеться серйозне. Зразу падаємо сюди, вийдемо з караулки, чи що це тут, я хрень його знаю. Ну це, мабуть, караулка.
Але, блін, вона одна. Значить, точно караулка. Караулка або каналізація, хрін його знати. Можливо, каналізація. Вийдемо в будинок, звідси піднімемось сюди і почнемо розбиратися в подвір'ї. А там уже подивимося ситуацію. А можемо піти наліво. І тут, бачу, є прохід, щоб зайти. Подивимось по ситуації, як то кажуть.
I'd best be going. Battlefield's no place for an old sailor like me.
Ну що ж. <clears throat> Давайте для початку я піднімусь трошечки вище, подивлюся, що нас взагалі тут очікує. Япона, мама! Справа купа охорони. Куча пасток. Блін, там реально пернути нема де. А тут що у нас? Там є одна стіна. Три охоронця і, і в більшості проблем клята башня. Да? З башнею ми розберемося, певне. Головне, щоб нас не спалили. Давайте ризикнемо. Так, давайте цього друга відправимо спати. Хай поспить, не буде нам заважати. Я хочу запригнути сюди. Ти теж поспи трошечки. Не заважай нам. Я яєчко йду. Все, башню відрубили, народ. Так, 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 так. Хай цей поспить. Блін, оцей косий. І цей хай поспить. Так, його захищає якась херня. Окей, раз тебе там щось захищає, хай захищає тебе і надалі.
Probably just the
Блять, а далі куди нахуй? Чим? Якийсь желізний люк? Ще не знаю, чи варто з нього підніматися. Так, пастки дуже жорстко грають проти нас. Бачу щурів, значить тут щось є. Ага. Я поняв, прийняв. Мені два рази пояснювати не треба. Аккуратно, аккуратно. Щоб нас не спалили. Так, так. Сука! Закривай!
Закрито! Так, збережемось. <laughs> Ку, блін, я думав, щас спалять, і це буде мочилово. Господи боже мій, блін.
Ah.
Так. Що у нас тут? Давайте зайдемо.
I don't know, stupid god.
Is she up there, do you think? The new Empress?
She came in a few days ago, but she keeps to herself. Must be a shock.
I wonder what she's like.
Прибула нова імператриця.
Just a kid, I guess.
Вона звичайний ребенок.
Imagine being a kid.
От уяви собі, ти дитина, і вдруг тобі кажуть, що через пару років ти будеш правити імперією.
Then suddenly, they tell you in a few years, you'll rule the empire. What do you do?
Як ти поступиш?
Me?
Я?
Settle a few scores, I guess.
Зведу пару рахунків.
Then order some pasties from that shop on Cloud.
Потім закажу бутилок із тої лавки на Келвінгі цілу купу.
Lots of them.
Ясно. Коротше, це невинні ребята. Вбивати їх не варто, блядь. Вони все-таки виконують просто наказ. Та, сказав я і замочив моментально типа. Інтелектом я не блещу. Що ж, давайте, зачекайте, я там вміння бачив прикольні. У нас є. Я там, здається, збирав на ізгиб часу. Ненадовго затримує хід часу, повністю зупиняє час на короткий промежуток часу, але покращення дуже дороге, розход мани дуже високий. А що це? Противники, котрі вас не замітили після смерті. Берем. Блін, я би знав раніше за цю способність, блін. Ви знаєте, скільки б моїх нервів вижило в той період? Я грибу і берем зупинку часу, як то кажуть. Скільки народу би не полягло від моїх клятих рук. Скільки б життів я врятував.
Fucking long as my ass.
Поспи, поспи. Не потрібно це. Крики.
Can't stay hidden forever.
Хто?
Gotcha.
Тихо, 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 тихо. Яка тривога? Яка тривога? Бля! Тривога! Чао. Нас тепер менше мають бачити. Я ще потелепортуюся і втечу. Все, тепер нас сто процентів мають менше бачити.
Стурник. От не знаю, чи мене хтось буде бачити, якщо я його вальну.
Stupid goddamn.
Да, буде бачити. Сток. Народ, тут є сток якийсь. Я щось так зрозумів, що в караулку можна прокрастися, але там доведеться за неї так махатися, що аж земля буде свистіти за нами. Наверно, доведеться, як то кажуть, весь замок перевалити. Якщо я захочу дійсно втікти через цей.
Give yourself up. Come out. We both know you're weak at heart.
Stupid goddamn.
Чорт, ти скільки тут народу? Це, блядь, проблема у мене вище криші. Як мені, блядь, туди втрапити? Так, давайте збережемось, і я зараз спробую прокрастись сюди. Але у мене таке відчуття, що зараз буде мочилова. <laughs> Я себе просто знаю, народ, блін.
Hey, what was that?
Ну, я що казав?
I heard.
О! Дякую. А як відкрити цю херню?
I'll flush you out.
Та-та, ти мене дістанеш з-під землі. Я щось не врубаюся, як сток відкрити, блін?
Call out when you see him.
Нахрена мені його показали, якщо я його відкрити не можу?
He's cunning.
You won't stay hidden for long.
А? Може перебити їх всіх? Ладно, ладно. Ну і так забагато народу вальнули, якщо чесно. Давайте мати міру в чомусь, окей?
I'll find you, you hagfish.
Обзивання я не потерплю. Терпіть. Через...
I'll flush you out. You got lucky this time.
Ну тут є якась кнопка або що.
Sharp. Got a prowler.
Окей. Є якась кнопка, яка відкриває цю херню. Що за параша? Кажуть, іти в сток, але, блін, не кажуть, як його відкрити. Як мені відкрити ту галіму фігню? А-а-а. Я поняв. Два рази пояснювати не треба. Дякую.
Look out. We got someone skulking around.
Чужі. Так. Сподіваюсь, гра збережеться. Але ні, ладно, хрін з ним, я сам збережу. Я не можу довіряти зараз цій грі. Зараз десь мене ще вальнуть нахуй ненароком, мені то треба. Мені то треба. Надо, не надо, жопа фіг піна колада.
Да, бачите, отака херня і трапляється, коли я, блядь, займаюся всякою ерундою. Так, я поняв. Загружаємось, народ, бо це капець. От не, не дарма, не дарма я просто зберігся, бо то капець. Я відки знав, що там цей лох.
Look sharp. We got a prowler.
Тепер ми знаємо, що він тут. Оскільки тіло зникло, то піднімаємось на самий верх. Запідозрили.
Ah. Maybe wind or something.
Як добре, що трупи не доведеться прибирати.
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Та-да-та, ти приложиш. Приложиш максимум, що хрін до своєї губи мій. То як з мого дозволу. Ти багато не лупився, блядь. Дебіл. Проблема. Шмат. Друга проблема. Прокрастись туди, то ми прокралися. Як ми вигрібати це? Ну, як кому, якщо чесно, народ. Я взагалі нікого не вбив, я просто переналаштував пастку, як то кажуть, і тепер у нас... Що, народ, може хтось хоче до нас? <laughs> Що, любителі жареного? Давайте, хто ще сюди хоче підійти? Я позбираю просто з вас плюшки. Давай, давай, я тут. Оп, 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 оп. Що, не можеш, да? Хе-хе. Ладно, допоможу тобі трошечки. Бери ворвань. <laughs> Придурок. Думав, блін, що я тут буду йому дозволю робити все, що йому заблагорозсудиться. Так. А, у мене нема ключа. Як зазвичай, блядь. У мене. Пішкодрапом будем ніхто. І хуху собі хуху доведеться пробиратися наверху.
А, серйозно, тут охрана. Охрана. Идет охрана. А, ось я. Тут ти. Що я парюсь? Давайте до маяка. Ой, капець, народ, блін. А я... А як він... Ви це бачили? Він там з повітря появився. Та, спасти Емілі. Піти в, як то кажуть, у вежу маяка. Не бійтесь, ми пройдемо спокійно, без напрягу, без всяких проблем. О, нам всі двері відкриті одразу. Круто, круто.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Так, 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 так.
Indeed, I believe so.
Як би тут це все красиво зробити? Хочеться просто гасити непотрібний народ. Ну, так як він щезає за, за, за щитані секунди, знаєте, то. І не один тут такий розумний, поняв? Ох. А ось і ми в маяку.
Remember it was
І що у нас тут, народ? Пам'ятаєте, раніше це було лише мрією. Тільки кілька розсерджених, лорд Тревор Пендлтон, молодший син, забутий рідними, унижений.
bullied by Martin, such a clever talents wasted until he found faith.
Мартін, розумніша людина. Його таланти пропадали впусту, поки він не обрів віру.
Callista, the nursemaid, bitter at the end, ejected from the academy.
Каліста, гувернантка. Я грибу, він всіх завалив!
Samuel, a useless old man, hungry for purpose, couldn't be with us tonight. This is all.
Якщо вбивати, то вбивати красиво.
We hadn't helped Corvo.
<laughs> Потроха, суку! Це ключ від кімнати Емілі. Зачекай, маленька, я ще обдивлюсь, що тут є. По-бистренькому залутаю. Зараз ми тебе спасем, не переживай. Дневник Хенлока. Без Корво їхня справа накрилася медним тазиком. Як обично, блін. Лох вирішив, що він може господствувати, кажуть. Там щось можна... А, це можна було через верх, типу, прокрастись. Та воно мені нафіг не впало. А як? Дивіться, от пацани сидять. Ну що, народ? Колективізація, да? Так і думав.
Who is that? Admiral Havelock?
If you don't let me...
Маленька! Угадай, хто!
Corvo! I knew you'd come.
<laughs> Корво, я знала, що ти повернешся.
Is it going to be okay now? Will I be Empress?
Тепер все буде чудово. Я стану імператрицею. Та, малесенька, ти будеш імператрицею. Не переживай. Я постараюсь зробити так, щоб ти нею була. Убив адмірала Хевлока, прочитав його щоденник, спас Емілі. Ух, зашибісь, як то кажуть. Ну що, кінець. Ти.
So ends the interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil.
Так закінчується міжцарство. Після недовгої смути Емілі Перша Болдуїн займе трон своєї матері.
You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm.
Корво, ти залишишся з нею, будеш направляти її, захищати від тих, хто захоче використати або обідати її. О, то наш Корво ще той красунчик, я вам скажу.
You watched and listened when other men would have shouted in rage.
Коли другі кричали від ярості, ти дивився і наблюдав.
You held back instead of striking.
Там, де інші нанесли би свій вдар, ти відходив в тінь.
So it is, with the passing of the plague and Emily's ascension, comes a golden age, brought about by your hand.
І ось тепер, коли чума пройшла, Емілі приймає власть. Починається золотий вік. Ти цього достиг. Да, дивіться, бачите, це тих, кого ми щадили, то все-таки Соколов з тим спасли їх. Корво в барі бухає з усіма тими, кого залишився.
And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector.
Через десятиліття, коли твої вол-, твоє волосся посидіє, ти покинеш цей світ, імператриця Емілі в зениті слави, Емілі Мудра, похоронить тебе рядом зі своєю матір'ю. Тому що для неї ти був більше, чим лорд-захисник.
Farewell, Corvo.
Прощавай, Корво. Зо. Вау. Що ж, народ, я не знаю, що сказати. Як, як вам сказати, мої перші враження, і гра просто ахуєнна, у мене слів нема, бля. Я такий кайф давно не отримав. Да, були моменти, коли я злився, але вона реально цього варта. Якщо у вас досі немає цієї гри, купіть, скачайте. Да, я, звісно, не підтримую піратів, але все ж таки, типу, якщо у вас немає можливості купити, скачайте, пограйте, встановіть собі, ну, там, русифікатор, українізатора, на жаль, я не знайшов. Уви, української мови поки не так багато розширено по, як то кажуть, по нашій країні і по іграм. Америка лише тепер почала з Європи поширювати більше українську мову, ніж інші пояснювальні. Не буду пояснювати чому, я думаю, ви всі так розумієте. Не хочу в це вдаватися, це не моє. Того так. Про гру, гра чудова, музика у фіналі взагалі бомбезна.
Блін, я прям кайфую. Ми досягли всього, що тільки могли. Ми стали біля імператриці, ми допомогли розвити міста. Да, вбили Хемлока, він то то за слуги жив. Якщо чесно, в попередній серії я, звісно, положив народу як кислороду. А так, ну, що сказати, ігра прекрасна. Все, у мене більше нема слів. Якщо є продовження, я з великою радістю запишу його на канал, але це вже по вашим бажанням. Що ж, народ, е, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, покладіть лайк або вподобайку. Я буду радий, якщо, якщо ні, можете покласти дизлайк, я нічого проти немає. Якщо сподобалося, будь ласка, підписуйтесь, кладіть колокольчик, приєднуйтесь до нашої невеличкої сім'ї, як то кажуть, ютубовської. Також у нас відкрився тепер телеграм-канал, в який ви можете зайти, підписатись. Там я буду постити основні новини по каналу. Коли буде відео, прев'ю до нього може інколи кидати, яке воно буде, щоб ви могли не запутатись між іншими відео. І на цьому буду бажати вам тільки всього самого найкращого. Ви мене це заслужили. Що ж, всіх цьому і люблю. З вами був я, Марій, це була історія Корво. І до зустрічі в ді ел сі. Бувайте!